Всім привіт! В цьому відео будемо говорити про унікальний аксесуар для відеореєстраторів VIOFO, а саме телефотокамера RTC 300. Стало цікаво? Сідайте позручніше, і ми починаємо. На всі відеореєстратори встановлюються ширококутні об'єктиви. Це потрібно для того, щоб на короткій відстані якнайбільше потрапило інформації в ваш кадр. Тобто, коли ви кріпите відеореєстратор на лобове скло, щоб ви всю бачили картинку як ліворуч, так і праворуч від самого авто. Але в таких об'єктивах є один суттєвий мінус. Коли машина, яка їде попереду, знаходиться на суттєвій відстані від вашого авто, то деталізація картинки втрачається. Це ви зараз можете бачити на прикладі відео. Тобто, коли ми зумуємо зображення, бачимо, що інформації недостатньо, навіть враховуючи те, що відеореєстратор знімає в високій роздільній здатності, номерного знаку авто ми майже не бачимо, тобто розпізнати його майже неможливо. І щоб виправити цей недолік, компанія VIOFO презентувала нову камеру, про яку я сказав з самого початку. Особливість її заключається в тому, що в телефото камерах встановлюється зум-лінза, і наше зображення вже приближене по замовчуванню. З прикладу відео ви можете побачити, що картинка суттєво відрізняється, і вже на тій відстані, де звичайний відеореєстратор просто не міг не дати ніякої інформації по номерному знаку, телефотокамера без проблем з цим трапляється. Вона приближує картинку в 3 рази без втрати якості в порівнянні з головним модулем. Також вона знімає в роздільній здатності 2К, що досить непогано на сьогоднішній день. В сонячні дні взагалі ніяких проблем немає, картинка чудова, чітка і на досить суттєвій відстані ми все бачимо без проблем. І важливо те, що допоміжна камера працює одночасно із головним модулем. Тобто у вас є як і загальний план з ширококутної камери, так і сконцентрований на певній відстані, оскільки в цієї допоміжної камери кут огляду досить обмежений, можна так сказати, вузький. Допоміжна камера сумісна тільки з 229-ю лінійкою від VIOFO. До речі, огляд на який ви також зможете знайти в нас на YouTube каналі. Оскільки в нас вузький кут огляду, важливо встановити її рівно відразу. Рекомендую використовувати особистий смартфон, оскільки ви можете під'єднатися за допомогою Wi-Fi до головного модуля, і вам так буде значно простіше її відцентрувати, оскільки трішечки ви помиляєтеся з кутом нахилу, і все, зображення у вас не ідеально рівне. Тобто на такій відстані, точніше на такому зумі, все це буде відчуватися.
Також через трьохкратне збільшення сильно відчувається тряска, особливо якщо у вас жорстка підвіска в авто або ви їздите по поганим дорогам. Це не мінус, це просто особливість таких телефотокамер, оскільки на великому зумі будь-яка нерівність буде відразу впливати на відео. Ну і останній недолік, який я хочу підмітити, це те, що щоб підключити саму допоміжну камеру, нам потрібно використовувати фірмовий кабель Type-C Type-C, і відповідно ця камера буде займати слот задньої камери. Тобто, на жаль, немає можливості до 229-ї лінійки під'єднати і задню камеру, і телефотокамеру до основного модуля. Єдиний варіант, як ви можете тут використовувати три камери разом з телефото, це купити окремо ще додаткову камеру, яка має інфрачервоні датчики, а точніше там в комплекті іде кабель з ними з 3.5 джеку на Type-C, який під'єднується знову ж таки, в джек, який знаходиться на самому відеореєстраторі, і тим самим ви можете під'єднати три камери. І відповідно камера салона з інфрачервоними датчиками буде знімати все, що відбувається позаду вашого авто, телефото і основна камера буде знімати все, що відбувається попереду. Як на мене, це дуже класна камера, і якщо б в мене була можливість під'єднати її до свого 129-го відеореєстратора, я б це зробив би однозначно. Тому що дійсно трапляються такі ситуації, коли хочеться приблизити зображення, розгледіти більше інформації по авто, яке їхало попереду, але за рахунок того, що авто знаходиться на більшій відстані, це нормально зробити не можна. Ця ж камера всі ці завдання повністю покриває, і ви максимально перестраховуєтеся з точки зору зйомки, оскільки, нагадую, у вас є і загальний широкий кут з основного модуля, який все в себе, ну, скажімо так, який все знімає, і, відповідно, деталізована чітка картинка в передній частині вашого авто. Придбати цю камеру ви зможете за посиланням під відео в нас в магазині. І якщо у вас виникли додаткові питання, то завжди чекаємо вас в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на наш канал. Далі буде ще більше цікавих і корисних відео. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!